Вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. Тому, якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нових прогнозів. А тема сьогоднішнього відео – Меркурій у Скорпіоні з тринадцятого жовтня до другого листопада двадцять четвертого року. Тиждень з чотирнадцятого до двадцятого жовтня досить насичений подіями і проходить під впливом повного місяця. І це вже говорить про інтенсивність енергій тижня. Меркурій переходить у Скорпіон тринадцятого жовтня о двадцять другій двадцять чотири на тлі квадрата з Плутоном. сімнадцятого жовтня в день повного місяця в Овні Венера переходить у знак Стрілець. Повня в Овні та місяць почне спадати, зміна енергій. Та друга половина місяця несе інші енергії, які добре використовувати для очищення, завершення справ. Вплив коридору затемнень завершується в енергіях повного місяця. Меркурій відповідає за наші якості розуму, стиль мислення, спосіб обробки та засвоєння інформації, наша мова, думки. Також це комерційні та організаторські здібності, вміння знайомитися, виходити на контакти та встановлювати зв'язки з людьми. У повсякденному житті це поїздки та переміщення, транспорт, інформація та засоби зв'язку, короткі види навчання, посередництво, документи та інші інформаційні носії. Як працює наш розум і які інтереси можуть з'явитися, коли Меркурій проходить по знаку Скорпіон? Цей транзит, як і будь-який інший, дарує нам і хороше, і погане. З позитивного ми стаємо проникливішими і уважнішими, здатні побачити справжній зміст і природу речей. Підвищується допитливість, прагнення докопатися до істини. В цей період нас можуть не задовольняти поверхневий підхід під час аналізу інформації. Ми готові дивитися вглиб, шукати друге дно. В цей період приходить розуміння, що за зовнішнім може таїтися внутрішнє, приховане, і є бажання докопатися до нього. Це сприятливий час для дослідницької роботи, коли потрібна витривалість та зосередженість. У будь-якій ідеї ми можемо побачити слабке місце.
Інтуїція допомагає у справах. Також добре засвоюється інформація у стресових ситуаціях. Кризові обставини підкидають нові ідеї. Легше розуміти мотиви оточуючих, психологічне підґрунтя тієї чи іншої ситуації. В цей період можна дійти до суті психологічних проблем, що глибоко укорінилися, і займатися ними, проробляючи свої страхи. Знак Скорпіон знаходиться під впливом енергій Плутона і Марса і восьмий дім гороскопу. Тому це період трансформації наших негативних думок і виходу глибинних програм, які ми можемо в цей період опрацювати і вийти на новий рівень життя. Якщо ви боїтеся говорити, то в цей період дуже добре трансформувати цей страх, тому що восьмий сектор гороскопу відповідає за екстремальні, критичні ситуації, тому це період, коли ми розуміємо глибинний підтекст своїх страхів, тому в цей час ми можемо дуже легко це трансформувати. В цей період може виникнути жадібність і ненаситність у плані володіння інформацією, небажання ділитися нею з іншими. Це саме час взятися за важкі питання у сфері навчання новому, докласти надзусилля та зробити те, що раніше дуже лякало. Посилюється завзятість та бажання йти до кінця і самовіддача. Водночас люди можуть стати більш підозрілими і недовірливими. Коли Меркурій проходить по знаку Скорпіон, сильніше проявляється інстинкт самозбереження та потяг до задоволення фізичних потреб, розглядувати загадки та таїнства буття. На рівні поведінки ми стаємо менш стриманими, більш уразливими, агресивними і злопам'ятними. Якщо на небі є негативні аспекти Меркурія, світ перетворюється на поле битви, а на війні всі засоби хороші. Нерідко в такі періоди людей огортають похмурі думки. В цей час люди сприймають новини гостріше. Вони нагадують їм про крихкість та швидкоплинність життя. Хтось в такі дні може подумати про марність своїх зусиль і безглуздість існування. Добре, якщо в такий час поруч виявиться мудра людина, загартована життєвими негараздами, яка прояснить сенс усього сущого на землі. Люди частіше звертаються до професіоналів із питанням та за консультаціями і більше говорять про секс в період проходження Меркурія по знаку Скорпіон. Так чи інакше, багато хто в цей час стикається з незвичними явищами. Людьми, які володіють цими знаннями, можуть записуватися на курси і починають самі долучатися до таємниць буття.
Ще одна область, яка торкається цього транзиту, це фінансова сфера. Знак Скорпіона і Плутон, і восьмий дім гороскопу – це про великі гроші, це про чужі ресурси, про взаємодію з чужими ресурсами, з ресурсами партнерів по шлюбу та бізнесу. В цей час активізується ринок цінних паперів. Триває інтенсивна робота на брокерських біржах. Банки можуть проводити більше рекламних акцій, ніж взагалі, пропонуючи позики та кредити. Відносини між людьми можуть проходити випробування на міцність, тому що Меркурій в Скорпіоні надає більше критичності у відносинах, нестриманості в словах. Люди можуть говорити правду, від якої нерідко холоне кров у жилах. У цей час людям властиві крайнощі у рішеннях та вчинках. Зробивши далекосяжні висновки, може проявлятися небажання чути жодних заперечень. Негативні аспекти Меркурія можуть посилити це становище. Люди можуть бути нещадливими один до одного, влаштовувати публічні відкриття, при цьому наводити такі факти, що жертва може впасти в транс. В цей період мало хто уникає їдких жартів на свою адресу, саркастичних зауважень, уколів самолюбства. Активізуються месники, які згадують про нанесені їм образи і виходять на стежку війни. В інтелектуальній праці важливий емоційний настрій. Те, що не відгукнеться, важко засвоюється або взагалі відторгається мозком. Впевненість у собі та особистий магнетизм може притягувати оточуючих та дозволяти простіше доносити до них свої ідеї. В цей час простіше піднімати непрості питання та проблеми на обговорення з оточуючими, зустрічатися віч-на-віч з тим, від чого раніше тікали. Сміливість та рішучість допоможе. Зростає інтерес до небезпечних ситуацій, таємниць, інтриг, питань життя та смерті, залучаючи теми влади, великих грошей, бізнесу. Нові знайомства зараз здатні змінити наші погляди на життя. А в когось навпаки може виникнути прагнення почистити свої контакти та оточення від небажаних людей. В цей час дуже добре очищати простір від всього небажаного, від того, що не працює. Негативні думки трансформувати в світло та любов. Гарний період для вивчення технічних, природних наук, хімії, фізики, а також медицини та психології, які Які складнощі можуть виникнути при проходженні Меркурія по знаку Скорпіон? Зараз мова, усна та письмова, це наша зброя. При необмеженому використанні можна зачепити за живе і поранити інших людей. Найчастіше стикаємося з проявами грубості, різкості і нещадності. Правду також треба вміти подавати акуратно, а про щось краще й промовчати. В цей час може виникнути недовірливість і підозрілість. Це може розігруватися на рівному місці. Шукаємо каверзу там, де її нема. Недовірливість до людей може загостритися. В цей час люди можуть бути надто прискіпливі до себе та оточуючих, а також злопам'ятні. Самоїдство та самокопання зараз не рідкість. Довго мусолимо в голові образи та осмислюємо душевні переживання. Маніпуляції у спілкуванні з оточуючими можуть бути уїдливість, сарказм та провокації, прояви ревнощів. Хтось може користуватися брудними прийомами, коли хоче прояву уваги або щоб люди діяли в його інтересах. Тому важливо в такий період бачити заздалегідь ці трюки і ставити таких людей на місце. Маніпулятори в цей час можуть активізуватися. В цей період найчастіше можливі прояви нетерпимості у спілкуванні. Розум напружений, завжди готовий до бою, тому складніше розслаблятися. Можемо зайво зациклюватися на якихось ідеях і довго гасати з ними, ревносно відстоювати їх. Аспекти Меркурія при проходженні по знаку Скорпіон. Перед переходом у знак Скорпіон створює квадрат з Плутоном і може викликати підозрілість, недовіру, нервозність, прояв грубості та утиск у спілкуванні. Не кажіть зайвого сьогодні. двадцять другого жовтня Меркурій в гармонійному аспекті із Сатурном. Аспект сприяє серйозним та продуктивним діалогам, заснованим на інтуїції, мріях та уяві. Активізується точність та логічність мислення, організаторський талант. Не пропустіть цей день для серйозних справ. тридцять першого жовтня Меркурій в опозиції з Ураном може призвести до нестабільної атмосфери у взаємодіях та подорожах. Несподівані зміни або необхідність перегляду своїх планів можуть спричинити сум'яття. Оскільки обидві планети у фіксованих знаках, може зростати напруженість через впертість.
першого листопада Меркурій у тріні з Нептуном. Гармонійний аспект, який посилює творчу уяву, глибокий інтерес до містики та творчих занять. Добре помріяти, помедитувати, займатися творчими процесами. другого листопада Меркурій в тріні з Марсом. Гармонійний аспект і приводить до втілення ідей у дію. В цей день думки будуть дуже активно діяти. Цього дня ви впораєтеся з будь-якою роботою, яка потребує уваги до деталей, переговорів. Час цілеспрямованості, уважності і практичного підходу до питань. Отже, бажаю всім гармонійної взаємодії з людьми та трансформації всіх негативних думок. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!